Ви здійснюєте велику помилку, коли купуєте неякісні матеріали для своєї системи опалення і водопостачання на своєму об'єкті. Якщо ви власник частного будинку, то ви можете пошкодити своє майно. Ну а якщо ви власник багатоповерхової квартири, то не забувайте, що у вас є під низом сусіди, і ви можете наробити біди і собі, і вашим сусідам, які живуть нижче вас. А далі яркий приклад. Так, до чого це може все привести? Значить, дивіться, така гуля на потолковій ванни. Туди набралася купа води. І зараз покажу вам, що на кухні. Десь воно текло в бік. І от кухонька новенька, тільки поставили. І у нас, бачите, все повздувалося. Вивод. Неякісна фурнітура привела до такої біди. Тепер потрібно знімати потолок і випускати з нього воду і щось робити з цими меблями. Ну, який вивід напрашується? Потрібно використовувати в себе в комунікаціях якісні матеріали, перевірені, на які дають сертифікати, на які надають гарантію. І другий варіант: не забувайте, що є система антизатопу. Поставте на вході кран з приводом, розставте датчики в своїй квартирі чи в то будинку, і ви будете впевнені на всі сто, що у вас завжди буде сухо і ви нікому не наробите шкоди. Ну, а якщо ви хочете в себе мати якісні інженерні мережі, зроблені якісними матеріалами, зі сертифікатами, спроєктовані повністю від А до Я, по ссылці в описанні профіля є мій телеграм. Звертайтесь за безкоштовною консультацією. Слава Україні! Побачимось!